Так, всім привіт, всім привіт, народ. З вас підписати вподобайком, продовжуємо грати за Палестину в Age of History три, де моя мета дозабирати Аравію. Ой, у мене зараз ліміт військ перевищений. Що в мене там? вісімдесят три і сім, ой, сімдесят сім і три. Хм, хм-хм-хм. І, блін, просто... М, чи потягну я коаліцію? Так, так, так як я хотів, я качнувся. М, Ой, давайте по сходу спочатку. Та погнали, все. Чого чекати? Коаліція так коаліція. Я можу на Ірак піти, можу на Іран. Давайте Ірак то захоплю спочатку. Автонаступ тут чотири армії по сто двадцять, вперед погнали. Ой, та і насправді, зараз закінчиться ця війна, я покажу, що я також можу зробити. Все. Збираю всі провінції. Жодної зайвої не взяв, так. Де моя армія? Туди. Ой, суперника не вистачає. Ну... Алжир, прекрасно. Я можу просто забити на все. І перевищити ліміт військ, щоб була ще сто двадцятка. Все. Ось так. Тепер в мене шістсот. шістсот військ погнали, Єгипет. Туреччина, Судан, ага, ага. Погнали оголосити війну, мені так байдуже. Хто там твій союзник, чи хто там не твій союзник, так байдуже повністю все. Єгипет мені потрібен не повністю. Мені треба ось так. Та й давай васалізуємо військові репарації. Байдуже. А, може ще на навернення до релігії. Так, ну, зараз теоретично проти мене може бути коаліція. Але йду на Нігерію. Погнали. Ммм, бомбардування. Ви вже почали, навчились бомбардуватись. Угу. Не дуже приємно. Але як є. Та-та-та, вони спробували мене винести, але програли. Яке там співвідношення втрат? Ой, прекрасно. Відчутно більше, ніж чотири рази. Так, це є. Тут питання, які провінції мені від них потрібні. Чому ось ця дуже дивна провінція? Типу, ось ця не потрібна, але при цьому ось ця потрібна? Як дивно. Так, ну, в цих васалізацію не зробити, на тільки військові репарації. Далі Алжир. Надіслати образу. Оголосити війну. Байдуже, що там Судан разом з тобою оголосити. Так, ядра, релігія, все. Вперед. Та-та-та, вони думають, що можуть мене зупинити. Індія зробила коаліцію. Чому Індія? Мені потрібна хоча б якась провінція від Індії. дев'яносто три? Да. Мені треба дев'яносто три провінції від Індії. Так, робимо зараз ось таку штуку. Я вимикаю. А де вся моя армія? А, ви всі тут. Вперед. Для початку об'єдную. Полетіли. А, полетіли. Погнали. Ну, може, по триста вас роз'єднаю, окей. Да, щоб не було так, коротше, просто окремі сто двадцятки можуть теоретично і винести. А так не винесуть. Мене там їм достатньо. Достатній внесок взяти. Так, людських ресурсів мені не вистачає вже. Упс. Воно все йде на поповнення. Але мене, ну, мене програма, бо, типу, вони вже втратили один і один мільйон, я двісті тисяч. Ну і ми відновлюємось, так чи інакше. чотири тисячі на місяць. І грошей вистачає. Переваги. Перевага виглядає, як мені треба військові на швидкість відновлення людського ресурсу. Ось так, ще трохи швидше. Покращ... О, я можу покращення столиці взяти, дякую.
На. Да, бачите, тут все. Індія зараз майже готова. І це ми, типу, нас провінції захоплені. У нас вже достатньо сили, щоб вас ще поділити по сто п'ятдесят, щоб було. Бо це на початку важливо, щоб ви дуже, дуже щільні були. Зараз ми вже всіх винесли. Можете просто робити те, що треба робити. А це зараз відносно довго буде. Ось через це я не люблю коаліції, вони багато часу займають в нас. Але вони нам зменшили цей агресивну експансію. Ой, багато грошей, і в когось нема генерала. Тримай генерала і та хай покращиться ядерного реактору. Так, давайте, закінчуйте. Закінчуйте з Індією. Все. Який жах. дев'яносто три провінції мені треба від Індії. Ну, але я не знаю, що ще сказати. Погнали. Так. Ну, по ідеї, я обрав дев'яносто три провінції. Одразу буде знову п'ятдесят агресивних експансій, але нормально. Нормально, я б сказав навіть. Що там? Ядра, релігія. <laughs> Зараз Алжир просто полетить. Я зараз трохи шкодую, що пооб'єднував. Що так, об'єднав, як, як я зробив. А, блін, Алжир. Від Алжира треба сто п'ятнадцять провінцій, так само якось їх треба виділити. Ну, сто п'ятнадцять провінцій. Є. Є, є, є і ще раз є. У нас, до речі, щоб трохи не вистачило очків на це, ви знущаєтесь. Якщо знову сто один агресивний експансій, та байдуже. Байдуже. Аравія. Це малі лишились. Вони якісь малі. Ці малі. Так, е- вся моя армія. Я сказав сюди. Переваги. Ну, давайте швидкість пересування, мені також важливо. Ядра на три тисячі. І я шкодую, що вас так об'єднав, як об'єднав. Блін. Це проблема. Я хочу... М-м. Я не цього хотів. Я не цього хотів. Ну, окей, у нас переміщення, перевищення ліміту військ. В сенсі нема генерала. А, да, бо я там трохи фігні наробив. Це є. Аравія. Ну тут. О, у нас з Афганістаном нема мирної угоди, то полетіли. Так, звісно, поки війська до... <laughs> долетять туди, добіжуть. Де ви там? Що там робите? А вам обов'язково було сюди біжати? Що ви визначаєтесь наді мною? А, ось тут у Афганістану були провінції. Ось сімнадцять провінцій, погнали. Зробити вимоги. сімнадцять є. Далі. З цього боку лишився тільки Узбекистан і Іран. З Іраном в мене мирна угода, з Узбекистаном в мене нема мирної угоди. Оголосити війну. Летимо на Афганістан. Ой, на Узбекистан. Все. Ой, двадцять сім провінцій треба. Нормально, нормально. Васалізація військової репарації, зміна релігії. Є. А, релігія в них та, і так така сама, як в нас була. Що мої війська погнали на Італію.
Мені здається. А, о. Ну да, давайте спочатку Італію, потім Велику Британію. А, ви вже тут. Та погнали, оголосити війну. Та-та-та, ой, Італія думає мене винести. Думає, може мене винести. Я ж там жодного бою не програв. Бо типу щось в деяких місцях не дуже красиво. А де ще моя сто п'ятдесятка? А, воно тут. Нормально. Але щось так, це було не дуже приємно. Бачите, в мене навіть людський ресурс трохи підзакінчились. Ми, а вже ж перемогли, але треба запам'ятати цей момент. Та що, вісімдесят три провінції, це ж тільки тут? Та. Військові репарації тільки зможу зробити. В нас величезні проблеми. Всі мої війська сюди. Поки що побудьте разом. Бо ось-ось може настати коаліція, і не хочу вас шукати і збирати. Так. Це дуже тяжко. Так, стоп. Людські ресурси. У нас купа грошей. Ось так роблю. Один раз. Просто один раз. Ось так зробив. І вже плюс дофіга людських ресурсів. Плюс п'ять тисяч. Ну, в плані, не плюс п'ять тисяч, але в плані ми збільшили плюс до п'яти. чотири, п'яти тисяч чотириста. Так. Я просто хочу відкласти людські ресурси. Я не знаю, що мені з цього треба. Та атака юнітів хай буде. Ну, суперників. Британці, наші суперники. І... Марокко можна? Ні. Німеччину не хочу, Францію не хочу. Іран. Іран точно. До речі, я можу вже на Іран піти. Та, ви спокійно можете буде по сто п'ятдесят сім. Оголосити, оголосити. Ну і як назло, зараз коаліція піде, скоріш за все. Як тільки я піду на Іран. Так. Ой, як хороша коаліція, бо британці її ініціатори. Так, на якийсь час вимкнути вас. Ви всі, будь ласка, то хоча б, я думаю, по триста. Вимкнути, погнали. Зараз винесемо цю коаліцію. Так, щось. Ну так, ні, все нормально. Кляті атомні бомбардування ще. Ну, співвідношення втрат прекрасне. Щоб вони не намагались зробити своїми атомними бомбардуваннями. Ну так, мені окрема Італія сама по собі зробила як будто більше проблем, ніж зараз вся ця коаліція. Е, ну просто чекаємо. Чекаємо, де там. Ми щось бігаємо, когось б'ємо. Так, знову, ну, там ви основні їх сили вибили. Вас можна навпіл поділити. Один генерал помер. Неприємно. Ой, ой. Максимальна кількість золота була. Ядерний реактор трохи качнув. Перевага швидкість вже ж. Та й ще ядерний реактор тримай. А, блін, просто атомні бомби, вони надто дешеві. Всього шістсот, серйозно? шістсот, сто вісімдесят днів, не ви знущаєтесь. Я, звісно, можу створити. А, наступне. А, кожне наступне довше буде створювати. Все одно, це надто дешево. Надто дешево. Так. Це тобі помста за те, що ти наді мною знущалась. Все. А, це в запасі, якщо будуть більше. Тобто шістсот... Коротше. Це їм помста за те, що вони знущалися наді мною. Те, що вони на мене скидували. Та взагалі мої війська чим вони зайняті? Ну, вони бігають, да. Ще покращення, та на. Просто заради ефективності виробництва. Ну, зараз майже з Іраном закінчили. Є, Аравія. Від Ірана сто тридцять вісім провінцій треба. Весь південь точно улітає. Так.
Здається, тут правильний кордон з цього боку. Далі треба по цьому боку пройтись. Ну, ось так дуже схоже на правду. Я тільки військові репарації, на жаль, зможу. Та ну на, тримай. Все. Схід готовий. Далі тільки захід лишився, все. п'ять тисяч на ядра. А на релігію дві тисячі. Нормально. Закон. Не. Низьке оподаткування більше. шістсот сорок прибуток, прекрасно. Військового радника нема. На. Технічне обслуговування і швидкість. Що там ще? Переваги? Та ще раз швидкість. Ой, знову. Та ви серйозно? Все, це моя наступна мета. Схо-, цей, побудувати. Та ви знущаєтесь, куди так багато атомних бомбардувань? Я вас ненавиджу. Ви вбиваєте мені людей, ви в курсі? Ви не можете перемогти на полі бою, через це тероризуєте моє населення. Які ж ви виродки. І Хорватія також ворог хай буде. Я ображений на Хорватію. Є. Ну, від британців я захоплю точно все, що мені треба. А, мені треба все, що в них тут є. Зробити вимоги. сто двадцять одна провінція. Ти стаєш моєю маріонеткою. Ти васалізуєшся, змінюєш уряд, змінюєш релігію. Затвердити. Ядра. Релігія. О, на мене Греція. Ну ні, Греція коаліцію зробила, серйозно? Ви мені нічого не зробите. А ще покращив ядерний реактор. Ну, ось ця коаліція мені буквально просто нічого не зробить. Покращити мол... Можу покращити полки? На. На сто тридцять п'ять досліджень за крок. До речі, як там наша столиця? На, тримай ще економіки, ще інфраструктури. Тримай всі можливі будівлі. На, автоматизований завод, сонячна електростанція. Ось ці всі прикольчики. І тримай величезне покра... Стоп. Питання до бюджету. Я побачив незадоволення тут. І давайте мінімальні витрати на оподаткування. Повстання, да. Більше там десь повстання почалось. А, типу на цей раз, коротше, я поставив мінімальні витрати. Мінімальні податки. Все, ви маєте всі бути задоволеними. Податки не треба платити. Не треба. На. Відсутність генерала та тримай. Ну, та від Греції мені прям нічого не треба. Так, переваги. Ефективність облоги хай більше буде, не знаю. Чому б ні? Мої війська можете менше бігати? Коротше, я навпіл. Їх всіх треба ще навпіл поділити. Так швидше зараз наберемо внесок в війну. Все, погнали. Нарешті закінчили зробити. На, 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 на. Визволити цивілізацію Албанія, Боснія, Косово, Північна Македонія, Румунія, Чорногорія. Вимагати передачу Болгарії, як маріонетка. У, до речі, тут можна по ресурсу. О! А що я... Коротше, я не знав, що там можна прям так робити. Все, Греція моя маріонетка. Все позабирали в неї. Малі ти мені потрібна. Ага, Марокко, мирна угода і... Іспанія, мирна угода, та ви знущаєтесь. Ну то в мене... А, да, в мене нема агресивної експансії. Стоп. Я навіть зараз... В мене і так людські ресурси забиті до кінця, мінімальні витрати на армію. І адміністративні бомбосховища на. Ого.
Ого. Я думав, це трохи дорожче навіть буде. Але ну, прям <laughs> майже всі провінції одночасно забудували бомбосховище. Всі добудувались, ось так. Ще одну партію бомбосховищ. Все одно чекати, поки мирні угоди закінчаться. Так, це є. Хм. Можете казати про мене що завгодно, але погнали унікальні будівлі. Дати. Оливки. Лаймові. Ще два сири. Зараз ви побачите, що таке по-справжньому великий прибуток. Ой, в сенсі на мене... А, Франція напала на мою маріонетку. Виносіть. Виносите Францію. Та. Там мої війська самі впораються. Ой, зараз Британія моя розширить собі ще провінції. Моя Британія. Моя маріонетка. О, мирна угода з усіма закінчилась, але мені не цікаво. Я хочу зараз збудуватись. Так, і лишилось тільки зерно. Все. Економіка. Ось так. Уф, уф. Що, все? В сенсі, ви ще з Францією не впорались. Як так? Але, та. Мої війська мають там суттєву роль відіграти. Так що покращити полки їм. Ось з вас нема генерала. Ой, ви по сімдесят п'ять розділені. Треба про це не забувати. Я сподіваюсь, вас там не винесли. Це в мене з ними мирний договір? А де моя армія? А, ого. Ого, ви тут плаваєте. Будь ласка, зберіться тут. Зберіться. тисяча вісімсот плюс. Давайте ще. І ще. Адміністрування. Пам'ятника. На. Так, тут всі на місці. п'ятсот двадцять п'ять. Не кажіть, що ви одну сімдесят п'ятку втратили. Серйозно? Можна якось подивитись всі свої армії? О, ні, ми втратили. Так, що? Малі оголосити війну. Марокко оголосити війну. Іспанія оголосити війну. Воюємо, на жаль, ще з британцями, які мої союзники. Там ми в сімдесят п'ятку одну втратили. Та так, байдуже. Ось так, двісті шістдесят два. Якщо я захочу створити армію, я зараз створю собі спокійно, ну, прям величезну армію. Ой, максимальні витрати на армію. Переваги, ефективність облоги. Так, іспанці готові, двадцять п'ять провінцій. Тут без... Не помиляюсь, якось так? Ні. Та ну, а як? Я щось зайве беру. А, побачу, що я зайве брав. Ось так. А вже ж, ось це все. Ці всі приколи. Погнали. О, Італія проти мене сформувала коаліцію. Як ви набридли мені. Ну, прям набридли. Ой, а я б свої війська? Де всі мої війська? Так, в мене тут трохи проблема. Але ця проблема відносно легко вирішується. З такими арміями. Зараз вона створиться, мені цікаво, як... Блін! Це жахливо. Це жахливо те, як вони зробили. Все, стоп, вимкнути. Блін. А де? А, ні, по ітогу вони створюються в, саме в армію. Ні, все правильно, все правильно. Там ще сто шістдесят у нас зараз бігає. Нормально, у нас перевищений ліміт військ. Те, що треба. Ну, та тут три досить великі армії, які не програють. Да.
Все достатньо. Натримайте ефективність облоги, щоб швидше бігати. Та байдуже, коротше. Байдуже, хто там мій ворог, все. Всі мої вороги. Нема в мене друзів. Нема. Максимальна кількість золота, це цікаво. Все, трохи підбудувався. Що? Знову ми вже в тому стані, де треба армію ділити. Як мінімум на двоє. Погнали. А, я думав. <laughs> А я ще думав закінчити за минуле відео, спробувати це все дозахоплювати. А зараз я бачу і такий, ну, я б не впорався. Так, на, тримайте, знаєте, що я можу навіть зробити? Ось так. Просто тому, що можу. І взагалі всім зерносховище. Майже всім. О, а ось так. Просто тому, що можу собі дозволити так зробити. А вони намагаються робити атомні бомбардування, але прикол в тому, що це їм не допоможе. Так, що у нас там? Ферми. Тримайте усім ферми. Мені просто треба на щось витрачати гроші. Але, звісно, всім ферми це, типу, для нас дуже багато. Ну, типу, це плюс величезна кількість грошей. Економічного радника нема. Ні. Я не знаю, кого взяти. О, все. Нарешті. На, васалізація, маріонетка, зміна уряду і так далі. Далі, визволити цивілізацію. Австрію, Сан-Маріно, Словенія. Все. Висунути вимогу затвердити. Ви всі маєте бути моїми маріонетками. О. Так, ви обидва готові. Від Малі мені треба дев'ять провінцій. Що? А де ще? Ось тут, ну тут нема. Тут чотири провінції. А, ти також Малі. Ось тут п'ять, ось тут чотири. Ось так чотири. Ось так п'ять, дев'ять провінцій. О, васалізація, ось це, ось це, ось це, ось це. І визволити дві. Ні, Португалію не визволити. Ось Мавританію визволити. Та затвердити. Від Марокко. Ой. Від Марокко мені треба тридцять провінцій. Якщо не помиляюсь, це всі тут. І всі ось тут. Це тридцятка далі. Робимо ось так. Ну і все. Все. Аравія є. Сформувати. Формувати. Тун-тун. Як вам таке? Така невеличка країнка, невеличка. Ня. З невеличкою економікою. Так, не, невеличка економіка. Невеличка економіка в цій країнки. Так, по дрібницях. Всього двадцять чотири тисячі. В кого з нас не двадцять чотири тисячі економіки? Покажіть. Ой, прекрасно. Нагадаю, що я в першу чергу розробник ігор. І в посиланні в описі ви зможете їх знайти та придбати. Особливо знайти War Factory. Це гра, яка зараз в розробці, але скоро на неї буде демка, і щоб не упустити можливість безкоштовно пограти в цю гру, додайте її до бажаного. Додайте до бажаного. Це мене дуже підтримує, і ви зможете безкоштовно пограти в гру. Так само ви мене підтримуєте, додавши будь-яку іншу мою гру до бажаного, так само і ді ел сі до бажаного. Але завжди пам'ятайте, що найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!